На матч Ліги Чемпіонів, кваліфікація, останній етап. Буде Глім і Динамо Загреб будуть вирішувати долю путівки в груповий етап. Норвежці в попередньому сезоні дійсно дуже непогано відіграли в Єврокубках. А в даному сезоні також, в принципі, досить впевнено пройшли ряд непоганих клубів. Останнім суперником був Жальгіріс, де вони впевнено вдома обіграли їх з рахунком 5-0 і вже в матчі відповіді, зігравши 1-1, особливо без якихось складнощів, пройшли в наступний етап. Загреб знову ж таки повертається до Ліги Чемпіонів. Думаю, для них дуже важливо з точки зору фінансової потрапити в цю групу, в стадію. Але, як на мене, нас чекає плюс-мінус рівний поєдинок. Домашній матч для норвежців — це все-таки велика перевага. Думаю, що в даному матчі, скоріш за все, саме норвежці будуть більш активні в атаці. В Загреба, тим паче, є ряд проблем в обороні. Команда в останніх матчах регулярно пропускала, проти різного рівня команд вони грали, але сухими ворота Динамо Загреб не залишалися в останніх 5 турів. При тому, що Буде Глім дійсно досить активно і гарно грає в атаці, багато забивають, і думаю, що в даному поєдинку можна від них очікувати як мінімум на два забитих м'ячі. Якщо розглядати, хто пройде далі в даній парі, все-таки невелику перевагу я би віддавав Загребу, але в даному поєдинку, в цьому матчі, думаю, що саме Буде Глім буде фаворитом. Прогноз на даний поєдинок буде не тотал матча. Очікую в цьому поєдинку багато забитих м'ячів. Прогноз на матч, тотал матча більше 2,5.